Слава Господу, що маю таку можливість бути в дорогій церкві, радіти з вами, молитись з вами, прославляти Господа. І тому добре, що і я тут можу поділитися не про своє, може, служіння, не про те, що важливість і тут, важливість і того служіння десь в інших місцях. Хотілося б зачитати деякі місця і поділитися тим важливим словом, яке я от подивився, що воно дуже важливо і в моєму житті, і в служінні. Я думаю, що коли ми будемо звертати в цьому напрямку і свої думки, я думаю, що ми зможемо більше любити Бога, більше любити ближнього. Я саме хотів зупинитися на деяких думках, які говорять про любов до ближнього. Це така тема дуже важлива, дуже поширена, дуже багато різних аспектів в цьому питанні. І я хочу зачитати знайоме місце і дещо відзначити в ньому. Це чудове місце Євангелія від Луки з 10 розділу, де пишеться про любов до Бога як перша заповідь, любов до ближнього, і пишеться про того самарянина, який звернув увагу на того, хто потребував уваги. І я читаю 10 розділ із 30 вірша по 37 вірші. Один чоловік спускався з Єрусалима в Єрихон і попався розбійникам, котрі роздягли його, поранили і пішли, залишивши його ледве живими. Трапилось, що ішов тією дорогою один священник і, побачивши його, пройшов мимо. Також і левит, який пройшов на те місце, підійшов, подивився і пройшов мимо. Але один самарянин, проїжджаючи, натрапив на нього і побачив, що його змилосердився, і підійшов і обв'язав йому рани, змастивши їх оливою і вином, посадив його на свого осла і привіз його в заїжджий двір і потурбувався про нього. А на другий день, від'їжджаючи, вийняв 2 динарії і дав господареві, кажучи: доглядай його, а як більше що витриш, то я віддам тобі, як повернуся. Хто з тих трьох, на твою думку, був ближній тому, що попався розбійникам? Він сказав: той, що змилосердився над ним. Тоді Ісус сказав йому: іди і ти роби так само.
Якщо цю подію перенести на наш час і подивимося, як би вона виглядала от в теперішньому часі, коли десь ми можемо зустріти людину, яка потребує допомоги. І ця допомога була так важлива. І перше це питання, що він змилосердився, проявив милість, або це та готовність допомогти. Інколи ми, коли дивимося, ми розуміємо, що потрібно допомогти, які ресурси потрібно вкласти, щоб допомогти цій людині. Але інколи десь ми і не розуміємо до кінця, стільки часу, стільки зусиль, стільки, можливо, коштів прийдеться витратити, щоб допомогти цій людині. Але ми проявляємо милосердя, розуміємо, що це потрібно, відкладаємо свій час, <clears throat> свої важливі, можливо, справи, які в нас є, але ми робимо, тому що ми бачимо, що людина потребує допомоги. І якби ми їхали сьогодні десь або йшли і побачили людину, яка дійсно потребує допомоги, і нам би прийшлося оце проявити милосердя, зупинитися, подивитися, в чому потреба є, допомогти людині. І я думаю, що ми би запитали його, де ти проживаєш, де твоя сім'я, можливо, у тебе і діти. Можливо, ми б взяли би, узнали, можливо, він знає телефон, позвонили до рідних, до близьких, сказали, що отак і потрапив у біду чоловік, і ми піклуємося про нього, і не переживайте, все буде гаразд. І ми, що могли би, те зробили, тому що є потреба, є необхідність допомогти. І тому дійсно, що багато хто потребує цієї допомоги. Але інколи буває, немає часу, немає бачення, зайнятість. Але я хотів би <clears throat> сказати більше, зупинитись саме думку про те, коли нам трапляються такі люди, а вони трапляються, і ми повинні бачити тих, хто потребує допомоги, то після того, коли ми допомогли, зробили те, що необхідно, щоб їх просто не забути, щоб вони не випали з нашого поля зору. Тому що десь ми побачили, допомогли, ну і на цьому все. Але оцей зв'язок, можливо, це півгодини, можливо, година, можливо, півдня потребувало, щоб от допомогти. І написано, на другий день він, від'їжджаючи з того місця, і говорить, я повернуся, я повернуся, і що потрібно буде, я доплачу.
Тобто він десь поїхав, десь працював, можливо, вирішував різні питання, але він пам'ятав, що є та людина, з якою я був пов'язаний. І я тепер хочу її не забути. Я хочу їй допомогти, тому що якимось чином наші долі або пов'язані, і тому мені не байдуже то, що людині буде в подальшому житті, як складеться її доля і чи зможуть їй допомогти. І якби з нами це десь трапилося, ми би, я думаю, запросили б його в зібрання, узнали, да, яке від нього відношення до Бога. І, можливо, це трапилося б саме з цією людиною, що ми запросили в своє зібрання. Він поряд сидить, та людина, яку ми десь відправили, можливо, в лікарню, він одужав. І він тепер сидить рядом з нами, і ми раді, що він є в церкві. Але десь на наступне, можливо, зібрання в нас є друзі, рідні, знайомі, і ми десь з іншими спілкуємося, тому що в нас є багато різних питань. І десь забули того, якого ми допомогли. І тому ті близькі, рідні або тим, яким ми допомагали, добре, коли ми їх не забуваємо. І ця людина, він говорить, я коли повернуся, я потурбуюся, я узнаю, як там справи. І якщо він узнавав, він, можливо, узнав, що є не тільки питання тілесні пошкодження, а є духовні питання, є духовні проблеми. І я думаю, що ми також можемо допомагати не тільки тим, десь, хто попав дійсно в біду, і не так часто трапляються до нас люди, які десь побили розбійники, ми їх натрапили на них. Але є різні питання, є різні проблеми у ближніх, і вони хотіли би допомоги, вони, можливо, очікують. І в наш час багато людей, які потребують саме підтримки. В когось не стало рідних, можливо, отримав якесь каліцтво, не стало будинку, розбомбили, в нього якісь печаль, труднощі, переживання, як воно буде, що воно. І, можливо, десь від'їхали рідні. І дійсно, що таких питань дуже багато, особливо в наш час, коли багато горя, страждань, невизначеності, і коли ми можемо допомогти не тільки разово, не тільки якби вирватися вперед, щось зробив, а потім не стало сили, не стало часу, не стало натхнення, щоб робити не просто якийсь такий порив, щоб допомогти, але що це якби на постійній основі. Ми пам'ятаємо, розуміємо, знаємо, що ця людина потребує духовної підтримки, і кого вона послухає, як не вас, того, хто десь її підтримав в тяжку хвилину. І тому ми можемо мати це спілкування, піклуватися, не забувати тих, які трапились на нашому шляху. І я коли десь от під'їжджаю, приїжджаю і відвідую тих, яких я десь знав раніше, десь померли ті, які мали інвалідність, залишились вдови, і коли відвідаєш, дійсно дивлюсь, що від цього якби багато і мені підтримки, і їм, і вони розуміють, що їх не забули, їх пам'ятають, їх знають. І тому дивлюсь, що дійсно оця істина, яка тут закладена, що не просто допомогти разово, а щоб потім не забути цю людину, не забути в їх труднощах, проблемах, в їх, не залишити її на самоті, тому що, як написано, що не стало милосердних на землі. І в книзі пророка Михея, 6 глава, 8 вірш, «Любити діла милосердя». Книга Михея 7:2 написано, не стало милосердних на землі. Тобто багато людей, які затурбовані своїми питаннями, і щоб десь допомогти, побачити інших, а потім не тільки допомогти, а потім продовжувати цю допомогу, підтримку, десь узнавати, які є духовні питання, проблеми, не можу простити, не можу забути тих, які мене десь нанесли мені якісь матеріальні, можливо, чи якісь отакі духовні проблеми в мене є. Не можу це з цим змиритися, нема справедливості, і нам необхідно допомогти. Що сказати? І не просто що сказати, а щоб воно було, якби відповідало його потребі. А для цього потрібно дійсно і думати, і читати, і роздумувати от над Святим Письмом, щоб книга Біблії або Слово Боже входило в наше серце, щоб воно було приємне нам. А для того необхідно багато часу вділяти, щоб вивчати різні питання, як допомогти, що сказати. Тому що ми знаємо в книзі Іова, що були друзі, які допомагали. І дуже крепко допомагали, і вони старалися, вони були щирі і відверті, але вони говорили не відповідно того, що було саме із праведником Іовом. І тому ми можемо говорити, можливо, десь допомагати, але не розуміючи десь, можливо, всі ті питання, які є. Тому, якщо ми допомогли ближньому, ну, чим могли, Якщо ми трапилося, як от трапився цей ближній на дорозі, і в нас немає цього віслюка, який би довіз його, і немає машини, щоб я десь підвіз. Але є брати, і ми можемо позвонити, є питання, є проблема, необхідна допомога. Ми можемо підключити інших братів і сестер, тому що людина потребує допомоги, людина гине, і їй треба якимось чином допомогти спастися. І це, як я говорив, що можуть бути матеріальні різні питання, або це можуть бути духовні проблеми, яких є багато, і необхідно якимось чином допомога. І тому необхідна така, ну, душопікунська праця. А це така клопітка робота, тому що кожна людина має якісь свої питання, якісь твердині, якісь нерозуміння того чи іншого. І необхідно сказати, вникнути в це питання, в цю проблему, щоб якби, чи професійно, чи з розумінням от того, що написано, допомогти. Я не можу, я можу сказати і попросити там проповідника, пастора, ще щось, що є отакі питання, і як краще от в цих питаннях от допомогти людині, коли людина в розпачі, в депресії, і вона дійсно переживає такі різні переживання. Тому нехай Бог благословить нас, щоб ми могли пам'ятати тих, з якими мали раніше справи. Ми можемо позвонити, ми можемо написати смс, ми можемо поздоровити з днем народження, ми можемо запитати або пам'ятати те, що було от в цій людині, запитати, а як там оці справи, які в тебе були, як там твоя дружина, як діти, як ті питання, які я чув, як вони вирішились. І ближній дивиться, та ти пам'ятаєш навіть і ті питання, ти навіть пам'ятаєш, як мене звати. І це дійсно людина бачить, що я не просто щось допоміг, а я переживаю, я переймаюсь, я маю це милосердя до людини, тому що вона творіння Боже, і я дуже хочу допомогти, і шукаю цієї нагоди, і не просто допомогти, щоб їй просто було полегшення, а щоб допомогти, щоб вона мала дійсно от життя з подостатком, мала спокій, мала радість, мала мир і надію у житті. І це те, що ми можемо разом спілкуватися, разом підтримувати один одного. І нехай Господь нас в цьому допоможе, щоб ми могли розуміти, що наша відповідальність дуже велика. Після того, коли ми бачимо наших ближніх або наших ближніх тих, які мають потребу, і ми розуміємо, що наша є відповідальність сказати, допомогти, порадити, добру пораду дати, а це також непросто. І розуміючи цю відповідальність, ми читаємо, ми роздумуємо, ми займаємося, і це те, що ми можемо робити і повинно, особливо в час, коли Багато різної інформації, і вона приходить до нас, і ми можемо все знати, що робиться в світі, тільки не знати, що Біблія говорить про цей час, про те, що бути, а особливо, щоб не послужити соблазном для інших, допомагаючи іншим. Тому дійсно це те, що от потребує від нас Бог, от, любячи ближнього. А ближній нас, він такий цінний в очах Божих, і він повинен бути цінний в наших очах. І тому можемо не забувати, піклуватися, підтримувати, розуміючи нашу відповідальність перед Богом, перед людьми, перед тою людиною, яка перед нами. І ми не можемо оправдовуватися, наприклад, тим, що написано, кожна людина дасть відповідь перед Богом за себе. Безумовно. Але в наших обов'язках багато ще є, що ми повинні дбати, ми не повинні залишити в біді іншого, і це наш обов'язок, наша відповідальність, і ми дамо відповідь за це, чи ми дбали про інших, чи ми бачили потребу, чи, можливо, багато про кого забули. І тому нехай Бог благословить. Я думаю, це ми робимо, але ми, коли ми нагадуємо, я собі, і от разом ми нагадуємо, що важливо пам'ятати тих, з якими маємо спілкування, не забувати і підійти, можливо, після зібрання знову і знову, щоб підтримати, щоб дійсно йти разом до вічності, приймаючи труднощі і випробування. Нехай Бог благословить нас, кожного з нас, щоб ми жили, Бога любили, ближнього любили, і щоб могли прославити Господа нашого великого дивного, тому що Він достоїн слави. Амінь. Помолимося. Отче Небесний, дякую Тобі, велика, щира, за Твою любов, яку Ти проявив Ісус Христі, за спасіння, за життя вічне, за те, що Ти, Господи, як добрий пастир, піклуєшся про нас і про кожного, зокрема, і Ти знаєш наші проблеми, наші питання, наші тяжкі моменти життя, і Ти, Господи, поряд, Ти можеш підтримати, можеш навчити, наставити, зберегти. Ти, Господи, так полюбив нас і хочеш, щоб ми могли любити ближніх, щоб ми могли також бути поряд тих, які мають ці потреби, які десь в скруті, якісь переживаннях. І, Господи, ми можемо дійсно розділяти цю участь, проявити милосердя, тому що Ти, Господи, такий милосердя до нас. Господи, дякую Тобі за всі милості, щедроти, які Ти проявив, проявляєш, Господи, за те, що Ти любиш, милуєш, посилаєш все необхідне для життя і побожності. Господи, благослови, благослови народ України. Ти, Господи, знаєш стільки труднощів, випробувань, і особливо ж Ти, щоб ці і події, що вони послужили для багатьом на спасіння, щоб ніхто не загинув, мав життя вічне. Благослови особливо церкви, де проходять воєнні дії, щоб вони там були прикладом надії, в спокої, в допомозі, в словом, ділом, Господи, благослови кожного віруючого, щоб він дійсно був прикладом і міг розуміти і підтримувати тих, хто в трудних обставинах життя. Господи, Ти знаєш також і різні церкви, де збираються в сьогоднішній день, недільний, і тут, і за кордоном стільки багато українців, які також потребують і підтримки, і благослови, щоб там проводилися ці служіння, і щоб там прославлялося ім'я Твоє. Благослови, Господи, нас, молитву нашу в цей час, служіння благослови. Тобі поклоняємося, Тебе прославляємо вічного Бога, Сина Святого Духа. Амінь.